Сьогодні у нас 22.07.23 року. Ми будемо проводити рибоохоронний рейд на Кіровоградській області на Кременчуцькому водосховищі. Дотримання правил промислового рибальства. Працівниками Кіровоградського рибоохоронного патруля майже кожного дня здійснюються подібні рибоохоронні рейди. Ось ми бачимо промислове риболовне судно, яке здійснює промислові операції.
День добрий.
Кіровоградський рибоохоронний патруль.
Добрий день. На борт.
Добрий день, Кіровоградський рибоохоронний патруль, я старший державний інспектор Полтавець Микола Володимирович. Придивіть, будь ласка, документи.
Зараз. Журнал.
Так, посвідчення рибалок на весь екіпаж. Дані документи засвідчують законність діяльність даних рибалок.
4, 4. Так на це ж.
Так. Такий умов. Мене так. Бо літо жарко. Скільки? 9 градусів должна бути вода. Ця риба.
Три, 7, 8.
Знаряддя лову повинно бути обірковано.
Вот сейчас.
Як бачимо, пломба стоїть згідно правил промислового рибальства та співпадає з дозволом.
На.
Ми бачимо, що переважно попадається лящ дозволених розмірів.
Подожди мене. О, не
Промислове знаряддя лову, сітку ліскову, пробірковано згідно всіх правил промислового рибальства. Збірка. Номер співпадає. Допоможіть, будь ласка, заміряти річ.
71.
Дане знаряддя лову дозволене для здійснення промислових операцій. На даному риболовному судні порушень не виявлено. Під час проведення сьогоднішнього рибоохоронного рейду порушень не було виявлено.